Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. У Полтаві пройшов саміт «Агрокарбон 2025», присвячений розвитку вуглецевого землеробства в Україні. Сьогодні виповнюється 10 років з дня створення системи сервісних центрів МВС. 14 років ув'язнення отримав мешканець Кременчуцького району, який торік зарізав співмешканця колишньої дружини через ревнощі. А зараз про це та інше більш докладніше. Сьогодні у Полтаві пройшов саміт «Агрокарбон 2025». На заході зібралися аграрії, науковці та міжнародні партнери, аби обговорити екологічні технології відновлення родючості ґрунтів і можливості виходу українських фермерів на світовий ринок. Деталі у наступному сюжеті. Сьогодні у Полтаві відбувся саміт «Агрокарбон 2025». До заходу долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він наголосив, головна мета обласної ради – підтримка переходу аграріїв до екологічних форм землеробства та інформування про міжнародні, державні та регіональні програми, які сприяють цьому процесу. Ключове завдання депутатського корпусу – відновлення земель із низькою родючістю та підвищення їх екологічної стійкості.
Земля – це ресурс, да? Її треба з повагою відноситись. Аграрії повинні знати, які існують форми землеробства, нові стандарти землеробства. І дуже важливо, що ми все-таки аграрний регіон, і це надзвичайно велика складова і забезпечення державного бюджету, і місцевих бюджетів.
Під час саміту підписали меморандуми про співпрацю з провідними компаніями, зокрема з Агріна, яка співпрацює з Ryanair та Microsoft. Ця компанія допомагає українським фермерам отримувати вуглецеві сертифікати, переходити від традиційних до екологічно сталих методів землеробства та реалізовувати їх результати на ринках Європи і світу, зазначив представник компанії.
Аграрії в кінці отримають грошову винагороду за перехід до сталих методів землеробства. Ми на сьогоднішній день маємо в Україні вже більше 2,5 мільйонів гектарів в програмі. І це найбільший проєкт взагалі не тільки в Україні, а взагалі і в Європі. І ми плануємо ще масштабувати.
Кліматичні зміни – серйозний виклик для підприємств, що здійснюють викиди парникових газів, поступово запроваджують нові екологічні вимоги. У Полтавській області вже 58 підприємств працюють за принципами вуглецевого землеробства на площі понад 250 тисяч гектарів, зазначили учасники саміту.
Отримати дохід додатковий від 5 до 15 мільйонів євро По даним сертифікатам. Загальний пул десь орієнтовно 100 мільйонів євро. Ну, на хвилину. Це не для, це для підприємств, це для того, щоб вдосконалювати і оту затратну частину, хто вже, так сказати, впроваджував цю історію, компенсовувати. Ну і розвиватися далі в цьому напрямку.
На саміті представники аграрного бізнесу переважно випускники Полтавського державного аграрного університету. Сьогодні вони є лідерами та інноваторами у розвитку своїх підприємств, розуміють глобальні виклики галузі та активно долучаються до вирішення актуальних питань аграрної сфери, зазначив ректор Полтавського державного аграрного університету Олександр Галич.
Наші випускники користуються попитом, і сьогодні вони є затребувані на ринку праці. Крім того, питання екології вивчається, звичайно, в усіх освітніх програмах і технологічних, зокрема на спеціальності агрономія, і тих спеціальностей, які працюють з галузі тваринництва, і всіх тих спеціальностей, які працюють з агро.
Полтавська обласна рада та депутатський корпус активно підтримують розвиток сталого землеробства, сприяючи впровадженню інноваційних екологічних практик у регіоні. Також у межах саміту відбулася презентація школи адаптивного землеробства та обговорення напрямів аграрної політики на 2026 рік. Сьогодні виповнюється рівно 10 років, як замість МРЕО створили сучасні сервісні центри МВС. Як саме оновився державний сервіс за період реорганізації, які послуги сьогодні надаються та кому, розповідаємо у сюжеті.
Сервісні центри МВС 7 листопада відзначають річницю створення мережі. Реформування колишніх МРЕВ стартувало рівно 10 років тому. Сервісний центр МВС номер 5341, що в селі Розсошенці Щербанівської громади Полтавського району, за цей час пройшов велику трансформацію. Від закритих кабінетів до відкритого офісу, від паперових носіїв інформації до електронного документообігу, від живих черг до є-запису. Сьогодні це сучасний безбар'єрний простір, говорять працівники сервіс-центру. Тут облаштовані підйомники, таблички із шрифтом Брайля та багато інших зручностей для комфорту відвідувачів.
10 років – це не просто дата, а шлях розвитку, вдосконалення сервісних центрів МВС. Також у нас з'явилися дитячий куточок, стійка буккросингу, де кожен громадянин може прийти, взяти, почитати книжку або обміняти її на свою. Також з'явилися підйомники для людей з інвалідністю. Оновився автопарк сервісного центру.
Сьогодні в автопарку для складання практичних іспитів 6 легкових авто, одна вантажівка та 2 мотоцикли.
Сервісні центри МВС надають послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, з обміну посвідчення водія, також прийняття теоретичних і практичних іспитів. Однією із новинок послуг сервісних центрів це є реєстрація великотонажних і технологічних транспортних засобів з травня місяця цього року.
Не припиняються послуги і під час повітряних тривог. Їх надають в укритті, говорять в сервісному центрі МВС 5341. Майже половина адміністраторів працює тут від початку реорганізації. Серед них і Валентин Радченко.
Працюю з 2014 року, тобто працював, коли переформатування було відкриття сервісних центрів. За цей час змінилося майже все: і приміщення, і обладнання, і техніка, і трошки підхід до роботи, але саме головне залишилось незмінним. Тобто ми працюємо для людей.
Від початку реорганізації сервісного центру МВС 10 років тому Щербанівську тергромаду очолив Ігор Процик. Він говорить, заклад модернізувався і зараз продовжує розширювати спектр послуг завдяки постійній співпраці з громадою.
Надання якісних послуг, тісна співпраця з громадою. Дійсно, ми допомагаємо, ми сприяємо. Навіть ті автомобілі, які ми на умовах партнерства закупили для навчання людей, які опановують водійську практику, які тут далі працюють. Тому я ще раз хочу весь колектив сервісного центру привітати від Щербанівської громади, тому я від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, від себе особисто бажаю добра, щастя, процвітання і тісної співпраці.
За десятиріччя роботи адміністратори сервісного центру МВС у Розсошенцях вже надали сотні тисяч послуг. Зокрема, було зареєстровано близько 300 тисяч транспортних засобів, видано понад 120 тисяч посвідчень водія, складено більш ніж 96 тисяч теоретичних та проведено майже 110 тисяч практичних іспитів.
До 14 років ув'язнення засудили мешканця Кременчуцького району, який через ревнощі жорстоко вбив співмешканця колишньої дружини. Влітку минулого року біля будинку потерпілого чоловік дочекався повернення співмешканця своєї колишньої дружини з роботи, сів до нього в авто і завдав щонайменше 18 ударів ножем. Під час розслідування засуджений свою провину визнав. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, прокурори Полтавської обласної прокуратури підтримали публічне обвинувачення.
Прокурори Полтавської обласної прокуратури підтримали публічне обвинувачення стосовно жителя Кременчуцького району. Суд визнав його винним в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю, тобто за пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Доведено, що влітку 2024 року через ревнощі чоловік позбавив життя співмешканця своєї колишньої дружини. Увечері біля місця проживання чоловік дочекався повернення суперника з роботи, підсів до нього в автомобіль та з великою силою завдав ножем удари у різні частини тіла. За висновками експертів, не менше 18. Після скоєного він утік, а потерпілий помер на місці події від крововтрати. Свою вину у скоєному засуджений визнав. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.
Провели в останню путь українського воїна Дмитра Юренка сьогодні у Полтаві. Він служив стрільцем у Збройних силах України. Більше про прощання із захисником далі у нашому сюжеті.
Ми дуже жалкуємо за ним, дуже. Бо дуже світла, добра, турботлива була людина. Він би міг принести багато іще користі усім нам, але так трапилось.
У Полтаві провели в останню путь захисника України старшого солдата Дмитра Юренка. Чоловік народився у місті Харків, а проживав у Полтаві. На військову службу за контрактом був призваний військовою частиною А-3011. Пізніше проходив службу у військовій частині А-3052 на посаді стрільця. Теща Дмитра Надія пригадує, він завжди прагнув підтримати близьких, цінував сімейне тепло і не забував про прості радощі життя.
Я його запам'ятала дуже доброю, дуже чутливою людиною. Він все время говорив, що він так жалкує, що в нього немає батьків. Кожні вихідні він приходив до нашої садиби, намагався нас порадувати димком шашликів, так він там говорив.
Надійний, щирий, готовий підставити плече у будь-яку хвилину, коли комусь потрібна допомога. Саме таким згадує Дмитра його побратим Олександр.
Йому в 2-3 часа ночі позвони, він завжди приїде, поможе, завжди виручить. Так що тут, ну це я думаю, що кожен, хто тут, він може це саме про нього сказати. Так що жалко, звісно. Просто що виходить, що здоров'я на війні все оставив і війну пройшов, а дома погиб. Нічого не зробиш.
Близькі ж додають, Дмитро до останнього залишався мужнім та відданим своїй країні та військовій присязі.
Життєрадісний, відданий, завзятий. І спогади, приємні спогади. Для мене він як, ну, взірець, як герой. Коли треба було захищати Харківщину, він навіть після лікування все одно сів і поїхав. Завдяки таким хлопцям, ну, ми живемо.
Дмитро Юренко помер 25 жовтня 2025 року у Полтаві. Йому було 34 роки. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.
Побили, пограбували і залишили посеред дороги. У Лубнах поліцейські затримали двох 16-річних підлітків, яких підозрюють у розбійному нападі на місцеву 38-річну жительку. За інформацією правоохоронців, інцидент стався 5 листопада близько 18 години, коли жінка поверталася з роботи додому. Нападники застосували фізичну силу, відібрали особисті речі та втекли. Потерпілу ушпиталили. Обом повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання їм судом запобіжного заходу. Про це повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
У ході проведення оперативних та слідчих дій працівники Лубенського районного відділу поліції встановили осіб, причетних до вчинення розбійного нападу. Ними виявились місцеві мешканці 2009 року народження, які в минулому мали проблеми із законом. Слідчі затримали фігурантів у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нині обом повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання їм судом запобіжного заходу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури розслідується кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.
Пошук інвесторів для створення індустріальних парків на Полтавщині. З такою метою очільники громад та урядовці області долучилися до трейд-місії відновлення України, що відбувалася наприкінці жовтня у Данії та Швеції. Про підсумки візиту дивіться у нашому сюжеті.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко приєднався до трейд-місії відновлення України. У складі української делегації урядовців, очільників громад та лідерів бізнесу він відвідав Данію та Швецію. Мета – сприяння відбудові та економічному відновленню України та встановлення довгострокових взаємовигідних відносин з міжнародними партнерами.
На запрошення представників іноземних організацій ми відвідали Данію, відвідали Швецію, зустрічалися з урядовцями, з представниками бізнесу, з представниками великого бізнесу цих країн. Вони зацікавлені в співпраці, вони зацікавлені в розбудові України, вони хочуть розбудовувати агроінфраструктуру, вони зацікавлені в переробці, вони зацікавлені в виробництві біометану, вони зацікавлені в отриманні агропродукції.
Ще одна мета візиту – пошук інвесторів для індустріальних парків, додав Олександр Лемешко. В роботі українсько-шведського бізнес-форуму з економічного відновлення у Стокгольмі та українсько-датського форуму у Копенгагені він взяв участь спільно з очільником Терешківської громади Віталієм Турпітьком.
В Терешківській громаді якраз уже є документація щодо можливості створення індустріальних парків. Це стосується агроіндустріального парку і індустріального парку, пов'язаного з переробкою сміття.
Сортуванням сміття. І оце була основна наша мета.
Community is the shelter in the Tereshkivsky Lyceum. It is a modern, comfortable space with an area of about 1,000 square meters, designed for 600 people. Here, the ventilation was completely updated, a generator was installed.
Що основне, що я для себе зрозумів, для невеликих громад, таких як моя, єдина можливість залучення інвестицій з-за кордону – це об'єднуватися. Тому ми створили десь місяць назад економічний союз із семи громад: Новосанжарська, Нехворощанська, Машівська, Терешківська, Коломацька, Новоселівська і Великорублівська. Єдиний варіант залучити невеликі інвестиції – це об'єднатися, тому що інвесторам не цікаві проекти на якісь мільйони наші. Їм цікаві проекти на мільйони євро. От для прикладу, зараз відбувається набор по воді і по каналізації, то для виготовлення техніко-економічного обґрунтування виділяється на проект не менше 20 мільйонів євро. Розумієте, Полтава на це може податися, Житомир, Київ. А такі громади, як ми, можемо податися лише об'єднавшись.
Трейд-місія відновлення України у Данії та Швеції тривала з 26 по 31 жовтня цього року.
Як народжуються новини та хто стоїть по той бік екрану, дізнавалися учні Полтавського ліцею номер 33 під час екскурсії телеканалами ІРТ та «Місто Плюс». Які емоції отримали від знайомства з професією, далі у наступному сюжеті.
Як народжуються новини і хто стоїть по той бік екрана, дізнавалися шестикласники Полтавського ліцею номер 33. Учні завітали на екскурсію телеканалами ІРТ та «Місто Плюс». Тут відкрили для себе, як журналісти планують робочий графік, опрацьовують здобуту інформацію та пишуть тексти для ефіру. А потім самі спробували начитати справжні новини у студії звукозапису.
Тепер він стоїть на бордюрі, а не на дорозі, скаржаться мешканці будинку на вулиці Соборності, 78 у Полтаві.
Далі ж на дітлахів чекало знайомство з ефірною студією. За лічені хвилини шестикласники перетворилися на ведучих.
Вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Руслан Любченко.
Учні з захопленням ділилися своїми першими враженнями від побаченого. Шестикласниця Поліна каже, найбільше вразила студія звукозапису та організованість роботи журналістів.
Мені дуже сподобалася студія звукозапису, тому що там дуже гарно. Мені дуже сподобалося, як записують сам звук. Ще сподобався ваш розклад, що у вас все дуже прописано. У вас тут дуже затишно. Я гадаю, що професія журналіста дуже цікава.
Після знайомства з роботою журналістів і тим, як народжуються новини, Владислава каже, така професія могла б стати її майбутнім.
Якщо щось трапилось, наприклад, як аварія, вони виїжджають. Можливо, в майбутньому хотіла б спробувати себе в ролі журналіста. У них є розклад, по годинам розписаний. Якщо щось трапилось, наприклад, як аварія, вони виїжджають, Опитують людей, потім обрізають кадри, які не потрібні, редагують речення і потім уже в новини викладають.
Класна керівниця 6 Б класу Полтавського ліцею номер 33 Яна Борідійчук зазначає, подібні екскурсії дійсно не лише розширюють кругозір дітей, а й допомагають їм задуматись над майбутньою професією.
Діти дуже з цікавістю і задоволенням ішли до вас в студію на екскурсію. Дуже їм сподобалося. Я бачу по їхніх яскравих оченятах, які горять. Так як вони стоять на етапі вибору професії, да, тому кожен з них може задуматися, да, над професією телеведучого. Дякуємо вам, було дуже цікаво, пізнавально, навіть мені, не тільки дітям.
Так, шестикласники Полтавського ліцею номер 33 не лише дізналися, як створюються телевізійні новини, а й на кілька хвилин самі стали частиною команди телеканалу.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PLA. Ну а я прощаюся із вами. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.